Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
Друзі, привіт! Рада вітати вас в новому відео. Розпочинаю його з того, що пишу список продуктів, які потрібно купити. Якщо це не тільки ті продукти, які купуються майже на щоденній основі, то я намагаюсь записувати, бо інакше щось та й забувається. Аби скласти список правильно і не купити нічого зайвого, або навпаки щось не забути, то я роблю ніби таку ревізію того, що маю, заглядаю у всі шафи, де в мене продукти, в холодильник, звичайно. І таким чином розумію, що мені потрібно, а що в мене ще є. Ну, це стосується саме тих закупок, коли більш така глобальна. Я для себе зробила такі два правила і намагаюсь притримуватись їх. Перше – це ходити в супермаркет тільки будучи ситою, тому що інакше купується не те, що потрібно, а те, що от, ну, прямо ти дивишся, і воно дуже смачне, і тобі його хочеться вже і зараз. І друге правило, також таке основне досить, це писати список, те, власне, чим я зараз і займаюсь. Мені так набагато простіше, я намагаюсь притримуватись завжди цього правила, правила, тому що інакше виходить не те, <laughs> на що я розраховувала. Був такий досить активний у нас з Давідом ранок, проснулись, бачимо сонечко, гарно, пташки співають, хочеться все робити, тому я загрузила вже, от, вигружаю, точніше, вже перше прання. Давід мені тут добре так <laughs> допомагає, дуже йому це подобається, вигружати, загружати машинку, закривати відділ з пральним порошком. Ну, словом, Мій, вся моя домашня рутина проходить <laughs> доволі весело, як можна це бачити. По часу це, звичайно, набагато довше, аніж я робила би це сама. Але, знаєте, це такі моменти, які проходять, ну, дуже швидко. Мені здається, що десь вже через півроку, рік не буде вже такого, тому що, ну, звичайно, дитина росте і все в нього змінюється. Зараз йому це цікаво, потім вже щось інше, і вже не буде повторюватись. Тому намагаюсь нікуди не спішити і наповну так насолодитись от тим саме, <laughs> що, що зараз він мені допомагає, тим, що він постійно біля мене, йому постійно потрібна моя увага, тому що дуже скоро вже цього не буде і стане він самостійним. І е, третя дитина вже росте набагато швидше, можливо, це так здається, не знаю, ну просто е, дуже швидко він росте, вже ніби от тільки народився, а вже півтора рочки.
Беремо гроші, так? Перші весняні, такі великодні вже покупки. Вони не за один раз куплені, я підкуповувала, підкуповувала і зараз вам покажу, що це. Така підвісочка. Вона дерев'яна, ці квіточки, вони як сухоцвіти, вони навіть трошки в мене сипляться. І на такій, на мотузочки кудись можна підвішувати, але я її хочу трошки переробити, мабуть, додати до неї ще елементів, не знаю чого, але чогось хочу, бо мені наче як замало трохи. Так. Такий зайчик перламутровий, він таким розовим, рожевим відтіночком. І до нього яйце. Я думаю, десь воно буде в мене стояти разом, але ще не знаю. У мене ще один зайчик є зелений. Так, отакі е, крашенки. Одну я вже відкривала, бо це я робила на віночок, ви вже могли бачити. І брала туди три, три чи чотири яйця і такі пір'їночки. От, і такі з зеленим. Я думаю, що яйця ще теж, можливо, докуплю, якщо побачу якісь такі, як мені подобаються. Надпис такий хом, прямо весняно-літній. Він дерев'яний. Так, ну а це вже таке не обов'язково на весну, а взагалі, аби було квіточка. Хочу поставити її. В мене є такий інший маленький горщик, або навіть то підсвічник золотий. І я думаю, що я поставлю туди. Я вже пробувала, мені так сподобалось. Така квіточка штучна. Люблю я такі е, штучні квіти, от саме як е, осока, ну от такого щось плану. І живі такі, звичайно, люблю, і раніше їх в себе е, висаджувала, в мене вони були в саду.
Тепер хоча б штучні. Так, отаку купила вазу. Це просто також, звичайно, не тільки на весну, а взагалі. А цю я ще раніше замовила на тему. Пластикова, дуже легенька, спеціально пластикову, тому що Давід розбив вже мені одну скляну, хочеться мені на той маленький столик ставити, тому я замовила таку пластикову, аби хоч щось стояло. Ну, а ці е, колосочки такі, пушочки такі, знаєте, це теж купувала в акціоні і для своїх поробок, які ви вже також могли бачити в відео, і залишила для цієї вази. Ти теж хочеш побачити? Зараз побачиш. Я думаю, що, можливо, іще я щось докуплю з, саме з великоднього декору, але небагато. У мене є декілька ідей, варіантів, як я буду декорувати. На Великдень я не, ну, взагалі, от на весну я не прикрашаю квартиру або там будинок, якщо ми <laughs> де ми живемо, я не прикрашаю повністю, а зазвичай це там їдальня, кухня і, можливо, вітальня, де от ми найбільше знаходимося в кімнатах, я думаю, нічого я не буду. Ще показую вам, купила такі рослинки, це така трава. Я якось перекладала, словом, це з роду кропиви, можна так сказати, так вона називається, бубікопф. Але е, українською я так і не знайшла, що воно таке. Ну, воно не має ніякого аромату, така вона ніжна-ніжна. Травичка, воно так в горщику в маленькому і в такому продавалось. Це, звичайно, що хочу на балкон висадити. Вже в мене є теж пару ідей, що би я там хотіла, як я це бачу. Це моя ця квіточка. Носю її туди-сюди, коли тепло, виносю на балкон, коли холодно, у нас півдня сонце, півдня дощ. <laughs> Коли холодно, заношу її поки що на кухню, поки не висаджую я в інший горщик, аби вона мені квітла. Так, і ще тим'ян купила. Цей, звичайно, має аромат. Пахне мені тут такою прям приправою.
Я думаю, що я не буду використовувати це як приправу, мені просто тим'ян подобається зовні, як це виглядає, і також хочу його висадити потім пізніше в горщики на балконі. Хочу ще якусь таку з ними, ця прямо така вона зелена-зелена, яскрава, ця трошки з блакитним, я би сказала, відтіночком, і хочеться мені ще щось таке більш жовтуватого, і от такі три кущики, аби посадити поряд. От. Але це буде трошки пізніше. Наразі поки що воно буде в мене стояти, мабуть, то на кухні, то на балконі, так як є в таких горщиках, а далі вже буду бачити. Приступаю до обіду, вже поставила супчик готувати, овочі на супчик готуються, і буду зараз готувати е, вперше, до речі, бризоль, мабуть, я правильно це говорю. Е, значить, потрібно нам для цього шість яєць, вбиваємо, додаємо молочка, солимо, це ніби омлет такий собі. Е, і для начинки, там можна будь-яку начинку, але я буду робити з фаршу свиноговяжого. Значить, фарш, сир і туди потру ще цибульку. Ще потрібно, здається, часник, але я не люблю свіжий часник. Я додам такого, мабуть, сухого. По рецепту бачу, що моцарелу кладуть, але я буду використовувати сир гауду, тобто той, який я маю. От. Значить, зараз я, мабуть, зроблю спочатку начинку. Фарш в мене тут. У мене тут чотириста грамів фаршу. Додаю сіль. Начинки можна будь-які, можна з овочами, можна, ну, солені мається на увазі, бо це ж все-таки омлет. Так, що я хочу сюди ще додати? Я хочу ще часник. Тру сюди цибулю, мабуть, на крупній терці. Так, і додаю сир. Сиру десь, може, грам сто в мене тут. сто сто двадцять. Роблю вперше, тому пропорції так, на око. Мені навіть здається, що м'ясо, може, і багато це буде для того, для тої кількості. Так, і потрібно добре це все діло змішати. Яйце ми сюди не додаємо. Якщо я не помиляюсь, то це французька страва, бо я не мала часу так довго <laughs> дивитись. Все ж таки, в мене не кулінарний канал, а такий, знаєте, звичайний життєвий. Тому я просто більше даю не рецепти, можливо, навіть, а ідею. І вже коли вам щось захочеться, то ви, звичайно, можете подивитись на якихось кулінарних каналах. І є в мене такі, до речі, коментатори, Вже неодноразово, неодноразово мені писали, що я там щось роблю неправильно і не називати цю страву, наприклад, капусняк, бо насправді то не капусняк, а щось не пойми що. І е, якщо я вже взялась готувати, то готувати потрібно правильно. Ну, знаєте, це, як я говорю, робіть свій канал, хто так говорить, і там робіть, що ви хочете, показуйте, готуйте те, що вам до вподоби, а я роблю так, як я роблю. В мене не кулінарний, повторююсь, канал, в мене просто е, я вам подаю ідеї, що можна, наприклад, приготувати на обід, там, на вечерю, на сніданок, зробити якийсь десерт, тому так. От, так, все, я вже перемішала. Тепер займемось е, безпосередньо самими, самим омлетом. А, то, я не договорила. Значить, це французьке блюдо, французька така страва, але, здається, воно якось готується з вафлями ніби. Можна, звичайно, купити в житті готові вафлі і робити, але я, до речі, не люблю ті вафлі. А можна готувати отак. Словом, це називається лінивий бризоль. Отак. Вбиваємо шість яєць. Взагалі, це розраховано, мабуть, на шість таких блинчиків, млинців. Але в мене буде маленька сковорідка, я буду на ній смажити, то я, у мене буде точно їх більше. Е, значить, сюди треба солі. Так само все на око. Вінчиком перемішуємо і додаємо сюди молочка, і можна смажити. Молочка п'ятдесят грам я взяла. Перший раз я трошки збризкаю олією. Потім, я думаю, не потрібно буде цього робити. Ставлю трошки менше, мабуть, десь на середній, середня температура. І чекаємо. Менше хвилинки він в мене смажився. Тепер, опа, перевертаємо на іншу сторону. Трошки розірвався, але, але як без цього, правда?
Так, я думаю, все. Все. Такі вони виходять. Наче схожий і на е, такий блинчик, а наче і на е, просто омлет тоненький. Все, посмажились мої млинчики, блинчики, омлет. <laughs> Тепер їх потрібно намастити фаршем, начинкою, тобто. У мене вийшло, до речі, якраз вісім штучок. Тільки я хочу отак. Потрібно розподілити фарш. Так, і скрутити. Мабуть, отак. Зараз, дивіться, чекаю, скручу. Отак. У мене трошки вони затовсті, мабуть, і через це розлазиться, але нічого. Кладу зразу, я буду готувати, випікати їх в е, мультипічки, але можна і в духовці сто вісімдесят градусів, хвилин, мабуть, двадцять. Так, у мене якраз вони добре е, сюди влізли в мою мультипічку, і тепер я ставлю, в мене тут два перші трошки розлізлись, але я думаю, що я потім е, зверху покладу сир, можливо, воно <laughs> запечатається, а ні, значить ні. Я просто вперше, тому пробую. Значить, я ставлю на... Ой, я ставлю, мабуть, на сто шістдесят, ні, на сто вісімдесят так само градусів.
Ставлю хвилин на десять і буду дивитись. У мене якраз залишився фарш і буде мені на супчик. Такі зроблю фрикадельки. <laughs> М'ясо-сирні будуть. Я поставила овочі, цибулю, моркву і картоплю кинула і без бульйону, без м'ясного. І думала, що просто зроблю сирні галушки і буде такий сьогодні суп без м'яса. Але так як залишився фарш, то можна зробити такі фрикадельки. Поки в мене все готується, я вирішила ще зробити нам десерт такий, оладки. В мене є ряжанка, і вже її хочеться, потрібно вже її використати. Тому будуть наряженки. Так, трошки підігріла ряжанку, вбиваю сюди, в мене тут пів літра ряжанки, вбиваю два яйця. Яйця теж зазвичай дістаю раніше, аби вони були вже кімнатної температури. Але так як вони у мене з магазину тільки, то вони ще не були холодними. Відразу трошки солі, цукру десь пару ложок. Вінчиком перемішуємо. І борошна буде десь приблизно грам, може двісті. Так, і чайну ложку соди я вже кидаю в кінці завжди. І залишаю на десять хвилинок, аби воно постояло. От такої густоти в мене тісто завжди на оладки. Густе. Так, вже приготувались мої бризоль. Е, значить, вони в мене були в мультипічці спочатку на десять хвилин я поставила, потім додала іще десять, але вимкнула трошки раніше. Коротше, десь п'ятнадцять-сімнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Хотіла зверху ще сиром їх притрусити, але бачу, що вони і так досить гарні і апетитні. Я думаю, що не варто. І, мабуть, треба подавати їх зі сметаною. Ну, можливо, і так можна їсти, звичайно, але в мене є сметана, я думаю, що в мене будуть зі сметаною. Бачите, тут, де була... Ой, не бачите, бо не видно. Тут, де було в мене трошки лопнуто, все окей, воно затягнулось і все дуже добре. Вони так пахнуть смачно.
М-м. Виглядає дуже апетитно. Він такий соковитий, я не знаю за рахунок чого, можливо, за рахунок, бо цибулі в мене там небагато, але дуже соковите м'ясо саме, можливо, за рахунок сиру, і через це такий він не сухий. Я думала, насправді буде сухіше начинка всередині, але ні. Дуже смачно, обов'язково пробуйте, це насправді смачно. Хоч, звичайно, що не скажу, що це економно, тому що і омлет сам приготувати. От мені на таких вісім е, блинчиків, скажімо, пішло шість яєць, і нам ці вісім блинчиків на, от, до супу, на, <laughs> на обід і все. І м'ясо так само. Ну, м'яса можна менше. Бачу вже, що м'яса дійсно багато, можна було би набагато менше м'яса. Наступного разу буду менше класти. От, е, так, не скажу, що економно, але дуже смачно. Мені здається, ця страва навіть може бути як святковою. Починаю готувати, смажити оладки. Тісто постояло, мабуть, хвилин десять, можливо, п'ятнадцять. Воно так добре підійшло, можу сказати, ніби на дріжджах. На одній сковорідці смажу з олією і на іншій без олії, бо в нас <laughs> наша сім'я розділяються смаки, тому так, і ще деякі, деякі оладки, які смажу без олії, кладу туди по шматочку банана, тому що ми їмо з джемом або з сметаною, Давід так не їсть, тому у нього тільки з бананом. От, дуже смачні оладки по такому рецепту, якщо от підігрівати кефір або ряженку, або йогурт, ну от на чому смажиш, потрібно її підігріти до такого стану, щоб сироватка аж відділялась, і от тоді вони такі пишні і дуже-дуже смачні.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that care just walk away. Mm-mm.
Mm-hmm. Let's live down by the water, watch it come and go.
Поки Давідушка вже приступив до свого обіду, я вам трошки показую. Так, це оладки, які смажились в мене на олії. Це абрикосовий джем, супчик. Такий білий, тому що він з рис в, не рис, сир в фрикадельках, тому він ніби такий, знаєте, <laughs> сирний вийшов, сир поплавився. Так, оладки, які без олії зі сметанкою. Ну, звичайно, хто хоче, може їсти ті або ті <laughs> з джемом або зі сметаною, це вже на вибір. І бризоль, бризолі. Я не знаю, як правильно називати, але, коротше, омлет з <laughs> фаршем, але це дуже смачно. Не, неважливо, як це називається, це насправді дуже смачно. Такий у нас сьогодні обід. Зараз тільки я, Давідка і Кирил прийде. Всі інші ще зайняті. Моя дитина вже їсть сама. Молодець.